Отак от відбувається дискування палки соняшника. Хочеться трошки замілити дисково, але не дає, не дають гвинти. Отакий от фон виходить. Доволі непогано. Була отака палка, це вона вже трохи тут хоч підсохла. Тут десь три з половиною соняшник дав, то палка тут, йолки-палки, да? І отакий фон. Думаю, що непогано. Далі, напевно, що буде оранка, бо по цій палці тут не знаю, чи буде якісний посів, а другий раз дискувати, то не знаю, чи це буде ефективно, чи воно його все поховає, бо потім десь впаде зерно біля оцієї палки і потім буде сходити, коли вже дощом конкретно заляє. Ще раз подивимося. Отак от передній груз відбиває палки. Думаю, що непогано. Трошки кидає її.